Ми з України простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина, щойно не зачата, а вже патріот. Доброго вечора, ми з України. Це звідки Шевченко дощо та раз, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духняне. Також у нас. Доброго вечора, ми з України. В нашому борщі лише дні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулі, веселих юрба. Дую втерпіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба. Я і ти з України з нами. Ми низький водан, пісня, голосно ми не гучно. Міє барабан, бачиш, як палають чуєш голос на... України ви! Наш рій, бугледарські соколи, наше гасло. Високо, Високо зладіти, мішко не діти, різко назвати. Наш девіз. Бугледарські, бугледарські соколи ніколи не вагаються, І до не і, і, домати, і не зупиняються! І не з нами миницький вотан пісня, голосно ми гучно. Міє барабан, бачиш, як батри палають чуєш, голос урмить нас, ніхто не здолає Бо